Так, ну, пробуємо. Не хотит. Не хотит. Ще раз. Так, чекаємо. Ще раз. Ну. Завівся. Раз на, раз на, певно, двадцять чи тридцять пробував. Грушу ще й додатково підкачав. В общем, все, гріємо машину. Будемо їхати. Так, і всім знову привіт. А тепер я в гостях у Віталіка Бороди.
Привітулі.
А, хто не знає, Віталік а, знаходиться в Дунаївцях, це п'ятдесят кілометрів від Хмельницького. І він один з небагатьох, хто дуже добре розбирається в один і шість дизелях, ну і попутно в два нуль, як виявилось. І один з небагатьох, хто міняє Ц П Г Р М на цих моторах, не витягуючи мотора з машини. Так що, як у когось питань, я посилання його лишу на канал. У нього дуже багато цікавих відео. Дивіться, переглядайте, а якщо потрібно, ще й звертайтесь. Розбираємо машину, мого сценіка. Надо все-таки глянути до того стартера. Не перемикайтесь. Цікава підставочка з спецом під Рено. Зараз покажу я.
От так. Так.
Продовжуємо.
Сняли бампер, сняли оцей верхній пластик, сняли фари.
Фари.
Тепер знімаємо цей підсилювач.
Підсилювач бампера.
Потім треба відкрутити оці вінти.
Внизу ще два.
І два, да, там два внизу.
По два з кожної сторони.
Працюємо далі. Так, дивимося. Так, інтеркулер. Ну, масло є, но чуть-чуть. Вроді норм. Патрубок. Оце зняли, перевірити.
Я тебе не чую.
Що тут не так? Так, вроді все ціле. Таких явних тріщин, проблем ми не побачили. Но чогось тут гнало наружу.
Хомут попробуємо дотягнути. Може, хомут не дотягнутий був. Тріщин нема ніде. Вже обдивилися кругом. Зараз ще промиємо промивочкою, глянемо. То щось мені так трошки.
Ну, так.
Ні, не, ні, ні.
Так, тут викручуємо оцей гвинт. І отут два. Вон там.
Саме телевізор освобождає. Щоб потягнути радіатори на себе.
І ще доведеться оцю от трубку освободити. Оцю.
Треба.
Плюс нам тросик освободити і цю частину проводки, і там ще зажими теж є. Так от по кругу. А.
О, бачиш, дивись. Це от болтик обов'язково відкрутити, щоб освободити, щоб не, не рвати інтеркулера.
Так. Угу.
Це інтеркулера, конденсора, да.
Да, кондиціонера, да, да.
То оцей освобождається, що він мав рух.
Так. Так. І я помилився, оце відкручувати не потрібно.
Ні, ні, воно отак відходить.
Да, от, все.
Все отдельно.
Да.
Тільки забрати от два болта на е, жмут патрубків йде, і він тримає, там спеціальна така коробочка стоїть, і просто треба відсоединити, щоб телевізор посунути.
І зажиму поснімати оці болтики.
Ну, зажимі просто доверху разом з цим.
А ну ще раз про розповідь. От було випадок, коли не наділи на замок е, тросик.
Коротше, товариш міняв ну, кондиціонер, систему кондиціонування. І забув надіти тросик на центральний замок. Захлопнули, коротше, капот, і він поїхав. Каже, коротше, через пару годин дзвонить до мене, а треба ж доляти, ми ж антифриз зливали, каже, то поїдеш трошки доляєш антифризу. Він дзвонить до мене, каже: Вітаха, а як відкрити капот, каже, бляха, доляти це? Я, і я тоді автоматично нагадую, що я забув тросика поставити. Капець, ну благо того, що в мене така сама машина. Коротше, він приїжджає, ми, ну, закритий капот, понятно, знімаємо з цієї сторони, от звідси, во, резинку цю витягуємо. Я відкриваю свою машину і роблю отаку приспособу, такий крючок.
Ага.
Вот такого плану, такої длини. Ну, це стяжки на потолки, підвісний потолок.
Да, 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 да.
Вигинається як треба, ну по своїй машині, поняв, я складаю, дивлюся, як куди його підігнути, як це все діло пхати.
Да. Добре, що в тебе теж сценік.
Да, яка оце пощастило, то що то все, якби якийсь вак чи ще щось, і ти більше на нього ніяк не достанеш. Це не восьмерка, що знизу залізти, він закритий, тут немає як його залізти.
Да.
І я з тої сторони залажу світими фонариками, лежу на капоті, а Саня в цей момент дергає капот, бо ж він ж воно від і піддергає дверку. Коротше, ми мучилися хвилин двадцять, але ми його відкрили. Бляха. Я перехрестився і тепер тільки маю складати машину.
А, а куди ти нажимав? О, вот замок, да.
А от звідси во.
Оце, оце, да.
Получає, він тако стоїть. А во, оцю собачку відтягнути треба. Оцю во.
Ага.
Якщо тако показати, то, ну, типа, от тут воно зараз, зараз я покажу.
Да.
А, чекай, він має закритися, во, він закритий.
Да, да, да.
О, тако, бачиш, во.
Ага.
Во.
І це отак ви мучилися, так? Ну добре, що, добре, що там є отвір, типа, з того боку, да?
Да, відкрили. Так, так, оце через сюди, да. Чого? А це отвір для того, щоб центральний замок, для шнурків, типа. Ну, до фішки.
Вот лайфхак для тих, хто, <laughs> хто е, має відкрити.
Ну, не треба до мене приїжджати.
<laughs> Другий раз він не цей фокус не повторив.
Можу не попасти. Є, все.
Так, вот у нас вот, вот пластмасова оця штука, от вон там.
Давай оцей буду світити, буде покраще.
Це спеціальний тримач. Отак не дає відхилити більше телевізор з радіаторами.
Ну, якщо ти патрубки поснімав всі, допустим, чуть він не впав на тебе, от якраз опирається і стає.
От вона.
А, а ось цей фіксатор, бачу, от і цей. Ламанувся, цей, що впирає, все, я його забрав.
Ага.
Ніде не впаде.
Так.
Я коли цей е, робив, знімав генератор, поняв? То я знімав його повністю з цією скоба. Ну, у мене ж нічого не було впереді, знаєш. То я знімав повністю.
А, і вот, да, і вот наш, в принципі, стартер.
Да, от тут між дротиками цими всіма.
Да.
От нам треба силу відключити перші оці, во, а потім вже болти у нас тут ось тут. О, на кожухові коробки, передні болти. Три болта йде.
Ага.
Ну, третій болт, по суті, це типу як маса центральна з цього, а два болта це точно йде знизу, зверху і три, три точно, да. Внизу і тут по, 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 по серединці, типу.
Ну, а якщо до генератора вже треба лізти, то треба від'єднати більше і треба ще оцей патрубок.
Да, оцей ось захист розняти, от верхній, бач, захист спеціально для патрубків, щоб генератор нічого не попало. Оцей захист знімається, оцей, а під ним вже йдуть болти.
Так, да.
От болт один, от у того генератора, от один, от один, а внизу ще один.
Угу, так.
Ну, це во по-любому захист знімаєш, бо ти, тобі треба генератор вивернути доверху, щоб його витягнути. І тут дві фішки. Отут.
Кстати, мені розказували, що на, дв... на двушках генератори ходять під чотириста тисяч, а стартери біля двохсот п'ятдесяти. Не знаю, чи правда, але от така от розмова була.
І на двушках генератори йдуть двісті десять ампер, а в один і шість йде сто вісімдесят п'ять ампер.
один і п'ять сто п'ятдесят ампер. Вони різні просто, можуть бути в залежності від комплектації. Теж може бути сто вісімдесят п'ять йде.
А,
Ну це для того, щоб міняти генератор, для того треба знати номер його. Бо він може бути Mitsubishi, може бути Valeo.
а ще ці- а, цікава річ, яку мені сказали на С Т О, коли міняли масло. А, сказали, що а, в мене а, типа потеки на поддоні.
Так.
А, но, а, как бы, оказывается, на цьому поддоні прокладок немає. І от а, це до того теми, що коли приїжджаєш до майстрів, які машину не знають, і <laughs> коли кажуть, що треба поміняти прокладку поддона, а її там не існує.
Так її не існує, на Рено взагалі не існує прокладок.
Так от, люди не знали.
Да.
Оце до того, що коли приїжджаєш до майстрів, які е, просто міняють масло, а не знають тонкості мотора.
Вона там все на герметик, тільки на герметик. Ну не знають просто, да. Так, так.
О, і от все залято маслом.
Да.
Зараз будемо розбиратися.
Ну, по суті кажу, що це мені здається, що не зажатий був патрубок інтеркулера вверху. От тут я його поставив цей, от вона на заслонці.
Точніше, він не точніше, він неправильно сів. А, да.
Так, він, він сідає сюди і обжимається хомутом. Це не один і шість, що на защолках працює.
Да.
Значить, він був не об-, обтягнутий, бо виходить, воно охолоджувач єгера в маслі. Ну, не сказав би, що там критично таке прямо аж потьоки. Оце іменно воно підтягує з патрубка. сто відсотків.
Угу, снизу, не, не видно було.
От. Да, да, от знизу, от знизу. От бачите, провів в рукавиці, от мокре.
Да, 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 все, грязно.
Воно тільки знизу підтягує. А при швидкості воно роздуває.
А, і, і пішло сюди.
Да, воно ж роздуває при швидкості.
Пішло сюди, вон, вон там мокре. То все, це все було мокре, це ще, все ще додатково очисником вимивав.
сто відсотків може. Воно роздуває, бо машина йде, в тебе вентилятор включається на цьому, воно гоне по всьому двигунове.
Да. Да, вон туди, вот, о, да, вот туди воно пішло. О, вот такі от вещи.
Вентилятор е, радіатора е, роздуває сюди всьому це масло.
Да. Ну, пробуємо далі.
Помиємо зараз та й розбираємо далі до стартера добираємося.
Угу.
До нього.
І заодно про шків пенсіонера.
А от, бачиш, який подшипник тут. Оцей подшипничок.
Так.
Він типа. От, його типа так не чути, знаєш, а коли він роздолбаний, оце типа більш менше.
Угу.
Ну ще може бути, от так, як він стоїть на, на цьому, пробуємо сам шків.
Так.
Якщо він має чуть-чуть малейший шат, бо то що сам подшипник, він низький. Якщо був високий, то шат може бути чуть-чуть, а низькому шата взагалі не повинно бути.
Угу.
Бо, ну, ти поняв, бо що тут двохрядний він йде, він не просто йде.
Ну, у мене що-то ж немає, виходить, да.
Ну, це треба зняти ремінь і попробувати за шків. Якщо шату нема, значить отменно. І крутнути просто сам шків. Ну, він його так не чути, а я то чую, що він шумить.
Я чую, то от чуть-чуть.
Він неправильно. От, він, він повинен тако, допустим, якщо подшипник новенький, тако крутиш, буквально, ну, два з половиною оберти він робить, все і стає. А тут він просто крутиться тупо постійно. Ну, так перевіряю, допустим, ролики можна теж перевірити, чи помпу. Крутнув, вона повинна, там два з половиною-три оберта і стає. Це означає, що в ній смазки повно і вона не це. А це вже, це вже крутиться постійно. Це вже, це вже подшипник п'ятдесят відсотків це точно він вже не працюючий.
Так.
Що таке буває, що оцей датчик, це датчик включення, по-моєму, якщо не помиляюся, регуляція подачі хладогена. От він теж деколи закисає. І кондиціонер ніби все працює, а щось кондиціонер не працює. То вони є замінники, бо оригінальних їх знайти нереально, тільки замінники. А замінник, наскільки знаю, по-моєму, не працює довго.
Угу.
То краще от я кришку що задню лишив, не викидав її на металолом, бо то, що є з датчиком. І, допустим, когось датчик клупає, разом з кришкою задньою поставив і не, не паришся мозги, там не витягувати його. Хоча він я одному пробував одного раз, не міг витягнути. А Славік е, міняв себе цю фініт, каже, що легенько вийшов. Як, де, в кого цей?
Як завжди, да.
Да. Тут штопорне кольцо просто знімається, він просто на різниці витягується сюди. Все, така проста система. Гондолин ще один.
Болти нам стартера два, щоб його зняти, відкрутити не виходить, якщо не знімеш цю трубу. Да, да, он там один хомут, отут он другий хомут.
Закриває все, нічого не видно.
І два винта.
Бач, він замикає на катушку.
Угу.
Вон замикання, бачиш?
Да.
На саму тяжку.
Да.
От. А якщо якось замикає, то це сто відсотків воно не...
Угу. Вот і вся проблема, так?
Да. І могло спалити одну катушечку оцю. Ну, згорає катушечка одна, і в нього не вистачає, йому треба встати таке положення, що він тільки крутнувся.
Угу.
О, тут, до речі, теж з цієї сторони теж так само.
Двох сторін?
О, зараз чистку заберу. Щотки. Бач вон? Вон.
Да.
Угу.
А десь отут воно повинно бути теж. Сліди, сліди.
А вот тут то на колекторі дивись. Вот тут дивись на цій полосці.
Вот аж. Вот це, вот воно.
Угу.
Да.
А вот дивися, бачиш, на якорі вон напилення. Оце все, це не повинно бути.
Да, да.
Це мусор, типу, наклеївся на якорь. А вот дивись, бачиш?
Угу, да.
Потекло. Ну, і воно перемикає, типу, без щоток. До речі, якорь може бути живий сто відсотків.
Типа втулки тільки замість.
Да. Щотки нормальні, нічого нема, тільки треба вимити все. Ну, от дивись на щотці, бачиш, що робиться? Диви. Бачиш?
Ага, зеленая, зеленая, да.
Бачиш? О, глина. А якщо це глина, бачиш, влітає, бачиш щотка?
Да, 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 да.
Це горіло. Це коли ти запускаєш машину, вона не може потягнути, вона горить щотка.
Угу.
Ну, щотки вже, звісно, подуставші, звісно, вони вже вони більші мають бути. Тут чотири щотки, бачиш, а не дві, не, не вісім, як в цьому.
Ну і воно мокре, бачиш, це все це дві щотки плюса, дві щотки мінуса. Якщо плюсовий мокрий, він замикає на корпус тобі.
А втулки де розбиті вони тут?
Втулки, во, дивися, одна втулка, во.
Типу, да.
Вон там в середині втулка, вон.
Ага, да.
Вон, хвостовиковий, бачиш? Ну це треба закласти зараз якор, і ми попробуємо, чи вона не розбита.
Угу, да.
А друга втулка, в принципі, вона тут, о, вон, втулка. Вон, де заходить вал.
Угу.
Оце вал, коли заходить.
Бачу, бачу.
О, тако ми можемо зараз запхати. Но воно через редукцію ти можеш його не почути, як воно. Типу, бо редукція ще три заберемо цього хрена. Бачки шат. А там шат не повинен бути. Шат такого захоп... чуть-чуть, буквально долі міліметрів. Ну, бо тут шестеренки ще редукції тримають. Оцього шату не повинно бути. Ну, розбитий носок вже, поняв в ньому. Іменно вот тут. О.
Угу.
Трошки це світло погано. Вон там шарик стоїть, бачиш, щоб воно упорний.
Да.
Вироботка втулки, бачиш? По ній навіть видно, що вона, бачиш, така по, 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 ніби порайбована.
Угу.
Не гладенька частина в ній. О, бачиш, від ближче тако прийде.
Угу.
Бачиш, видно?
Так.
О, все. А якщо розбивається в ці втулки, в тебе якось виходить сміщення і замикає на корпус на статор. І коли він став в таке положення, що типа, що він не замикає, тоді ти запустив машину. А коли став таке положення, що замкнув, поняв, то ти вже ніяк не запустиш її. Тобі треба типа коцати, коцати, а ти стартером коцаєш, ти коцаєш, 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 коцаєш його, поняв?
Так от в мене і так вийшло.
Поки він не стане в то положення, що може крутнути.
Заміть, запобіжники ніякі не горіли.
Не горіли, бо то, що не було такого короткого серйозного. Тебе ж зразу ебу відключає. Щоб не було перепала, щоб нічого не горіло, тебе зразу ебу чик. Розумна машина, до речі, це. Бо на Жигульове, да, <laughs> да, бо на Жигульове ти давно би спалив навіть все, як і бабушки.
Купляйте всі, купляйте всі Рено. <laughs>
Так, чекай, я тут колись знімав. Не пам'ятаю, як воно витягується, ці фішечки.
А який рік на стартері є тут дата?
Дата, коли дала мама тато. Ще, кстати, польський стартер. Made in Poland. Валіо польське.
А,
Року немає. Немає нічого по роках.
ну, зрозуміло.
Ну, гарантія, що, мабуть, одинадцятий рік.
<laughs> Ні, дев'ятий.
<laughs> Чи дев'ятий.
У мене дев'ята року машина. Ну, якщо ця дев'ятка щось значить, оця дев'ятка, або, або ця, ця дев'ятка, да.
джі дев'ять.
Бо більше нічого немає.
А може шістдесят дев'ятого року, да? <laughs> Так, хорошо, да.
Ось такі діла. І коли пробували від акумулятора, ну, маленька іскорка проскочить, но нічого, ніякого ефекту не було.
Іскра проходить, нема, не може, не може потягнути.
Вовремя я його знімаю.
Витягуються, фішечки витягуються.
Все, не перемикайтесь, буде далі.
Закачало в плані того, вони горіли, от вона повинна вийти сюди, бачиш, через цей сморід, бачиш, бортик виходить.
Да.
Бачиш, який борт?
Угу.
Оцей борт, якщо ми заберемо, тоді вона вийде, поняв?
А, все, да-да-да, от бачу, що. І сплавило там трохи.
Їх тупо від того, що не могло покрутити, просто горіли щітки. Згорали щітки.
І так я вже там обламав багато їх таких. От тут так теж, бач, бортик вон опять є.
Угу, да.
Ну все, тут всім понятно все.
Та щетки під заміну точно.
Да, да. Та мови немає.
Ну, зазвичай щеточний вузол весь міняють.
По-любому. Вони такі, от вони, вони тільки тут паяються. Це не Жигульовський, що можна відкрутити. Вони отак сюди виходять. Ну, просто я їх просто заберу, і я їх не буду витягувати, щоб воно було все ціліком. Ну тут все понятно, коротше. Через те, що багато якогось масла, якоїсь всякої зарази всередині. От воно поналипало, палило все. Оце отако чуть-чуть на бочок підтягується. Головне не зламати. Отако чуть-чуть на бочок. О, і кришечка витягується оця. На щотки. От вона такого плана. Пружинка. О, пружинка вже навіть аж прилипла. Пружинка віддільно йде. О, оця щітка вже і все, вона вже наперед вискочила, от вона вже спалена. О, до речі, от якийсь номерок є, бачиш? чотири В один, іменно щиток. Так, все, це вже щось і капець, да, бачиш, вона вже коротка, все, вона вже спалена.
Та все вже, да.
Її тупо, бач, спалювало, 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 поки не дійшло до...
Аж края.
Да, да, да. Все. В цьому питанні тут все понятно. Добре, що ми замовили ще. <laughs>
От, з, роз, з розборки відреставрований. Не, не з розборки, а як то, реставрований фірма, яка, да.
Реставрован, да, реставрація. Вінниця, Вінниця працює. Хлопці працюють в Вінниці. Реставрують, до речі, генератори і стартера. Можете звертати, кому потрібно, ми можемо, Коля може скинути на силочку вам, і питань немає. Ну, бачиш, теж краї всі. Ну, це ще більш-менш ще може бути, а ті вже точно вже. От ці вже точно гаплик.
Да, одна, одна вже в мінусі, точно.
Вона дійшла вже до, до сам. Дві. О, дві, да.
Дві, от, дві ще.
Ну, обично плюсові згорають, чи мінусові, я не пам'ятаю точно. По-моєму, мінусові згорають зразу. Ну, тут ще цих. Ну, коротше, тут щотки по-любому треба міняти.
Ну, ще чуть проволока би їх їздила по все, все, да.
Да, все це закрутило би повністю і би спалило. Може ще стартер, стартер, стартер цілий і якорь, то якби закоротило, то би спалило гарантію стартер. Стартер би по-любому згорів би. Коли без щоток замикається на цей.
А зимою струм більший.
Звичайно, бо в тебе включається і подогрів антифріза, і подогрів свічок більше включається, струм більше йде на нього. Для пуску він запускається. Сильніше йому треба, тому що масло густіше. Ну, всі це знають, що ми, ми ж не будемо десять разів повторяти, розказувати те саме, що. До речі, тут все нормально. Ну, в принципі, потягуючу, зараз можемо ще попробувати, чи втягуючи себе працює. Але треба в зборі, щоб це зараз редукційний цей не, не повлітало. Тільки його робити.
Там вже не, не стоїть.
Да, не будемо той, да.
Ставимо.
Потім ми його вже, коли він... Ну, по-любому перевіримо.
Да, треба там все вимити і тоді ставити вже.
Так, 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 так.
Все, поки все, не перемикайтесь. Так, все, поставили новий. Скручуємо потрошку.
Канал.
Так, є. Так, тепер генератор. Гена. Гена.
Так, попутно не працював рідний сигнал, ще рідний. Тут все проржавіло. Це вже очисником оброблено. Ось така фігня. Тут ось така проводка. Бажано його поміняти, звісно, на новий, но давай. Так. Але неділя, нового нема.
Що?
І так, пройшло два дня, як я приїхав від Віталіка, машина зараз стояла. Ми заодно там зарядили акумулятор. Ну, що, на старт перевіряємо. Все гаразд. При мінус п'яти завелось. І так, що в результаті? А, получається, що попередньо нас збило то, що як і в другому поколінні стартер не крутив, але включався вентилятор. І от то, що в другому поколінні включений вентилятор, як правило, це проблема з проводкою. Получається, що ми полізли до проводки. Але ще в коментарі до першої частини відео мені написала людина, що можна, типу, замкнути стартер напряму. Ну, в даному випадку мені би це как би безполезно, тому що как би, машина і так, как би, ну, стартер, проблема з щітками, ви самі бачили, тому как би, він би не крутнув. Але друга как би, проблема, що це двохлітровий дизель М дев'ять Р. І на сценіку долізти до стартера без відтягування радіаторів — це майже нереальна задача. Ну, ви самі бачили. Тому от така от картина. Як що розібрати, як що зняти, щоб можна було е, до нього долізти, е, подивитися. От ви, ми спеціально зняли відео, тому що я подібних відео ніде не знаходив, е, особливо на е, Renault. Тому дивіться, переглядайте, ремонтуйтесь, підписуйтесь на канал, лайки і всім удачі. Пока.